Ну що, доброго дня всім. Чергові виходні проводимо. Фух, на річці вже трохи замахалися. Як ви думаєте, встановили ми мангал, трохи залили його роствором. Скільки днів він вистоє, поки його насадять? Були тут пару днів назад, насадили крижовника, смородини, червоної порічки. Ну, смородина у нас тут трохи в бур'янах. Так, це крижовник, крижовник, смородина. Вон молода смородина. Трошки малоскатів ми взяли понадівати на це все діло. Малини теж. Ага, ось у нас тут крижовник і смородина пішла. Сюди увалили ряд винограду. Ну, а тут малина у нас. Тут усе малинка. Такий невеличкий кусочок. Воно зараз влага, должно тут, та на пісочку должно поприйматися без проблем. Там теж закріпили стовпчик, повісили мішок під мусор, визбирали старий мусор і назабивали он пакільчиків, як видно. Там насадили цвітів. Привезли ремні на качелю. Ну, качелю ще сьогодні робити не будемо. Ну і дітвора вже вон сидять на щаблях. Трохи підгустили ми, щоб було як нормально заходить. І склепали тут ще такий павільйончик. Хочемо його чимось засадити, то лі виноградом, то лі чимось таким в'ющим, щоб воно накрилось. І тут таке, чи віддільний столик карти грати буде, чи ще якась ерунда. Ну, коротше, якісь забавки придумаємо. Погода, звісно, заходить у нас на дощ. І сюди їхали грязно, еле прорвалися. Ну, наш танчик пройшов. Ну, погода тут, звісно, исключительна. А дуб, он, дивіться, як позеленів. Хотілося б, звісно, туди перепливти на лодці, розчистити отой весь так бугор, щоб той дуб то просто так стояв, виділявся. Ну, це тільки в планах. А коли воно осуществиться чи осуществиться, взагалі не знаю. Ну, поки так.